Знову рухаємось. Замри!
У Подільському зоопарку запрацювала садиба Подільського чарівника. Як і в попередні роки, відвідати її можна, придбавши квиток у зоопарк. Про це Суспільному розповів директор закладу Євген Ткачик.
Садиба Подільського чарівника буде працювати щоденно з десятої години ранку, ну і до, до сімнадцятої. Придбати квиток в зоопарк і можна буде відвідувати як садибу Подільського чарівника, так і е, мольфарку, яка приїхала до нас із засніжених Карпат.
Відкрилася садиба шостого грудня, бо саме цього дня за новоюліанським календарем День Святого Миколая. Тож малечу, окрім подільського чарівника, зустрічав і святий Миколай. П'ятирічна Віка Суспільному розповідає, цьогоріч була слухняною, тож отримала подарунок.
Наушники і велику шоколадку. Слухалась маму, бабушку, обирала. І все. Я пилососила, я вчила уроки сама. Він мені подарив цукерки і такого брелочка дракошу, якого можна розмалювати.
Восьмирічна Софія каже, окрім солодощів та іграшок, має іще одне бажання.
Щоб закінчилась війна.
Працюватиме садиба Подільського чарівника, за словами Євгена Ткачука, до десятого січня. У програмі «Рухливі ігри біля ялинки», екскурсія зоопарком із відвідуванням казкових локацій, а на завершення – частування різдвяним чаєм на галявині дванадцять місяців. Для дітей військових вхід безкоштовний.